Війна, страх, втеча, нестача лідерів. Все це негативно впливає на молодіжне служіння. Молодь є, та їх нема кому вести. Ситуація вимусила багатьох з нас, лідерів, пасторів, стати волонтерами, відклавши покликання служити молоді на потім. Разом з тим ми спостерігаємо, як серед молоді з'являються нові посвячені служителі, які люблять Бога і людей, але потребують кризового учнівства і наставництва. Школа молодіжних служителів «Імпульс» – це відповідна реакція на ситуацію для служіння тим, хто служить. Платформа спорядження, актуальні теми, досвідчені професійні лектори, обмін досвідом, ресурси для служіння, мотивація.
Сьогодні, як ніколи, наше суспільство потребує сильного і мужнього лідерства, особливо в церкві, молодих і компетентних.
Коли я був керівником молоді в церкві, то мені завжди не вистачало регулярного поштовху, запалу від людей, які розуміються на молодіжному служінні. Школа «Імпульс» – це саме такий запал і поштовх, який ти можеш отримати вже цього року.
Тому я запрошую тебе приєднатися до імпульса і впливати на молоде покоління нашої країни.
Бо школа «Імпульс» – це рух, що об'єднує.